А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно.
Завтра. Авторка історії Катя Рябініна. У той день Валя й на мить не могла розлучитися з телефоном. Обіймала його й тулила до серця. В особисті повідомлення їй написав її друг по Фейсбуку Сергій. Нарешті написав. І не просто щось приємне. Компліменти він робив і раніше, під кожною її новою світлиною. А тепер він зізнався, що закохався, що так буває, і він одразу відчув шалений потяг. «Невже ти не помічала?» – спитав він обережно, зізнавшись у палкому почутті. Він був талановитий поет і почав присвячувати вірші своїй обраниці. Вона танула від його уваги, від його лагідних слів, червоніла, як маків цвіт, як юна й недосвідчена. Цього року Валя розміняла свій четвертий десяток. Чому він обрав саме її, адже мав стільки прихильниць свого таланту? Стільки жінок йому пишуть. Згодом почалися дзвінки і відеочати. Валі було соромно зізнатися, що вона старша за Сергія на 5 років. На своїй сторінці у графі «Інформація» вона не зазначила свій вік. А він виглядав ще й молодшим, ніж на фото. Приємна зовнішність, ямочка на підборідді, карі очі. Він гарний. А Валя, Валя звичайна, таких жінок багато. Зайва вага, округле обличчя в обрамленні хвилястого каштанового волосся, блакитні очі. «Звичайна», – повторила вона, прискіпливо розглядаючи себе у дзеркалі. А ще в неї є чоловік на 3 роки старше. В неї є старенька свекруха. Живуть вони всі разом у селі у просторому будинку за 40 кілометрів від великого міста, обласного центру. Дітей Бог не дав за всі 15 років її сімейного життя. Та й чоловік Валерій був сухий, холодний, байдужий. На першому місці у нього завжди робота і добробут. У Валери золоті руки. Відремонтував і добудував старий батьківський будинок. Все зробив, провів газ і воду. І жили вони чи не найкраще на усій вулиці. А чому тут дивуватись? Знизала плечима Валя. Адже майже одні пенсіонери і залишилися у їх селі. Молодь їде до міста або за кордон у пошуках кращої долі. Кому хочеться жити у селі? Городи, господарство і клопіт зранку до смерканку.
Але завдяки роботі на свіжому повітрі Валя гарно виглядала, як для своїх 40 років. Та й так їй хотілося уваги, любові, радості, просто обіймів і слів підтримки. Всього того, чого так і не пізнала, живучи у своїй сім'ї, від батька і матері, а згодом живучи з чоловіком. Здавалося, що він навіть своєю старенькою матір'ю не дуже опікувався, а вона все старалась для єдиного сина. Щось порала на літній кухні, потім годувала його пересмаженим омлетом або надовго забутими в печі пиріжками. Ні, свекруха не жалілась на здоров'я і сама собі давала раду. Тільки минуло їй 72 роки. Валеру вона народила пізно, довго не складалося особисте життя. Сам Валера одружився у 29, не поспішав, і то з ініціативи Валентини. Вона й запропонувала узаконити їх стосунки після року знайомства. Валера завжди казав, що це вона його на собі оженила. Він не виказував пристрасті або ніжних почуттів. І навіть іноді ображав дружину, особливо коли був не в гуморі, і втомлений, роздратований повертався з роботи. Може, й не любив її ніколи, думала часом, дивлячись на свого чоловіка. А потім вона купила собі смартфон, адже світ навколо швидко змінювався, як і люди. Зареєструвалась у соціальних мережах і почалося її бурхливе віртуальне життя. Вільними вечорами і вдень, коли не бачив Валера, бо був на роботі. Його це дуже дратувало. Він кричав, що замість сидіти в телефоні зробила би щось корисне, ніби відчував, що добром це не скінчиться. Ще з початку сімейного життя Валентина займалася переважно домашніми справами, а за гроші працювала у сезон, коли на велике фермерське господарство у сусідньому селі наймали додаткових працівників на посівну, а потім і на збір урожаю. А ще вона наймалася на роботу в теплиці, де вирощували гриби печериці. Але здебільшого роботи вистачало і вдома, і в своїх теплицях, і на своїх грядках. Валера працював на будівництві, іноді їздив у місто на 3 місяці і більше. Лише на вихідні і свята мозолив очі жінці вдома. Або якщо щось будували у навколишніх селах, то щодня приходив або приїздив, але роздратований і злий. Давно і остаточно охолов він до дружини. І чим далі, тим частіше почав і дома заглядати у чарку. Що він там собі пив, коли був на заробітках, Валі було байдуже. Пиво, вино, дешевий коньяк чи самогон. А п'яний і неврівноважений дома – то було вже занадто. Налий йому, а потім ще дай похмелитися. Одного разу після сварки, які дуже почастішали останнім часом, Валя зібрала свої речі і поїхала до Сергія у село. Так, Сергій теж жив у селищі, у центрі країни, у Полтавській області. Він запрошував Валентину вже третій місяць, просто благав приїхати, щоб врешті побачити, обійняти, пригорнути до серця кохану, єдину, сенс всього його життя.
Так, говорити він умів. У слова вкладав стільки емоцій і почуттів. Творча натура. І нарешті Валентина наважилася покинути і Валеру, і його матір. Вони не пропадуть. Свекруха ще здорова, лише зрідка забувається, та й то лише тому, що поряд з нею невістка, а так стане уважнішою. Так вирішила Валентина, сідаючи в автобус до обласного центру. Вона перегортала наступну сторінку свого життя, пірнала у щасливе майбутнє і мріями уже знаходилася поряд з коханим. Він на неї чекає. Він її переконав не жити з нелюбом, прислухатись до свого серця, щоб потім не жалкувати. Яке воно яскраве, це майбутнє, з його слів. І Валентина повірила. Перша несподіванка чекала на зупинці з облізлою лавочкою і назвою селища, у якому жив Сергій. Він пообіцяв її зустріти, але на зупинці нікого не було. На її наполегливі дзвінки Сергій не відповідав. І це після 3 місяців шаленого палкого кохання на відстані, коли після розмови по телефону або відеочату у Валі тремтіли руки і мрійлива усмішка прикрашала обличчя. Коли мимоволі зволожувалися очі і десь внизу живота коїлось незрозуміле, роїлися стурбовані світлом в душі метелики.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Валя забрала з багажника невелику валізу, надягла наплічник і, зітхнувши, пішла шукати вулицю Шевченка, радіючи, що купила в обласному центрі валізу на коліщатках, і тепер її плече не обтяжувала спортивна сумка, яку вона спокійно поставила зверху на валізу. Ще раз спробувала додзвонитись, набираючи номер Сергія, але марно. Селище було невелике, кілька пішоходів і один велосипедист, що зустрілись дорогою, дивилися здивовано, але привітались. Потрібна вулиця була чи не єдина в селі. Ось і будинок. Дерев'яна огорожа з номером, хвіртка, що рипіла, була не зачинена. Занедбаний город, що весь потопав у зіллі й бур'янах, хоча був лише початок літа. До благенької хати вела тонка стежка, якою ледь протиснулася боком її маленька валіза. З глибин душі Валентини піднялась тривога. Здавалося, тут ніхто давно не жив. Гнітюча тиша серед білого дня на подвір'ї. Таке все закинуте, нежиле. Але двері замкнені. Вона відчула, як шалено калатає серце, як тремтить все всередині. Якийсь незрозумілий страх. Знову торкнулась дверей, постукала. Тиша. Валя вже збиралася покинути це обійстя, як раптом двері відчинилися. На порозі стояв усміхнений Сергій, трішки зарослий темною бородою, що обрамляла його худе обличчя. А в очах такі вологі веселі бісики. Вона й не щулась, як опинилася у міцних чоловічих обіймах. «Валюшо, я так на тебе чекав. А чому не зустрів?» Підняла вона на нього свої очі. «Так тут же поряд. Ти знайшла. Вибач, дуже нога болить. Невдало став на неї. Колись замолоду мав перелом зі зміщенням. Та й хотів встигнути щось нам приготувати поїсти. Ти ж з дороги голодна. Проходь давай. Ти така чарівна і гарна насправді». Він знайшов її губи, і вони забулися у пристрасному поцілунку. Вона ще хотіла запитати, чому він не подзвонив, не попередив, але Будинок усередині був охайним. Старенький, дерев'яний, облицьований цеглою і утеплений. Стара підлога жалібно скрипіла під ходою чоловіка. Гостей зустрічала кухня з газовою плитою. Збоку, при вході в кімнату, притулилася пічка. На кухні великий стіл і стільці. Далі дві прохідні кімнати і одна маленька. В першій кімнаті ліжко, журнальний столик з ноутбуком, телевізор на тумбочці. Стіни завішані килимками, що вилиняли від часу. Невеликі вікна з фіранками додавали старовини і затишку. Дві шафи, сервант. Далі вхід на горище. Все дуже і дуже скромно. Сергій ще раз міцно притиснув до серця Валентину. Ти моя кохана. Повір, ми будемо щасливі. Вибач, я скромний холостяк. Нічого, подумала Валя, я наведу тут лад. Заведу курей, покошу траву і зілля. Я знаю, що треба робити, в селі жила. Що ти готуєш? Запитала вона вголос. Картоплю по-домашньому в печі. Я зроблю нам трав'яного чаю. Сам збирав і сушив трави. Сідай. І він повернувся спиною, ввімкнув електрочайник і насипав у кружки для заварки трави, аромат якої оповив невелику кухню. Наступний ранок зустрів Валю прохолодою, і вона підсунулась ближче до Сергія під бік. Він прокинувся, обійняв її, поглянув у очі. Я така щаслива. Я теж. Мені час їхати на ринок, в невелике місто, районний центр. До нього всього 5 кілометрів. У мене велосипед для цих потреб стоїть у сараї. На ринку я продаю сушені лікарські трави, сушені гриби, шипшину, калину, м'яту, пелюстки дикої троянди. За будинком це все і росте, біля криниці, якою давно не користуюся. Та й у лісі збираю. Там, до речі, невеликий клаптик городу. В містечку я маю постійних клієнтів, з виручених грошей і живу. Приїду після третьої. Я приготую обід. Буду вдячний. І він поцілував кохану у губи, підвівся й сів на ліжко, розправив гострі плечі, почав масажувати хвору ногу. Болить? Спитала Валя. Ні. Він повернув до неї своє сяюче обличчя. Я щасливий і закоханий, тому все минуло. Трошки відчуваю, але це не страшно. Доїду, як щось потрібно, то дзвони. Люблю тебе. Валя знала, де шукати запаси продуктів, де у селі зазвичай зберігають картоплю, моркву. Тому вона спустилася у підвал і там знайшла все необхідне. Раптом її погляд спинився на старовинному глечику, що стояв на верхній полиці. І поряд така ж скринька з глини, зроблена трішки кострубато, вся в помітних тріщинах, наче речі з іншої епохи. Валя обережно зняла скриньку, відкрила. Там зберігались пожовклі листи, списані дрібним жіночим почерком і розмашистим чоловічим. Переписка жінки і чоловіка. Вона Ліда, а він Сергій. Побачивши дати на листах, Валя була вражена. 14 жовтня 1920 року значилось на листі від Лідії.
Це, певно, прапрадід Сергія вів переписку. Наполягав, щоб Лідочка приїхала. Молив, благав, присягав у вічному коханні. А потім Сашко. На іншому стосі з аркушів, у першому листі, було зазначено 1949 рік. Цей Сашко паралельно писав і Галині, і Марії. Ну, зрозуміло, післявоєнні роки, брак чоловіків. Приїхала до нього Галина, тому що її листи і відповіді Сашка були перев'язані. А від Марії Валентина побачила лише два короткі листи. Вони лежали поміж стосами. Листи чоловіка просто вражали, теплі, пристрасні. Він складав вірші і присвячував їх коханим, і одній, і другій. Далі інший акуратний стос, перетягнутий рожевою стрічкою. Знову Сергій, 76-й рік, 15 березня. Валя й не щулася, як заглибилась у чужу переписку. Настільки це було цікаво і романтично, особливо листи чоловіка. Як не закохатись у такого? Почерк був схожий на попередній, але впевненіший. Рідні люди, таке трапляється. Цього разу жінок було знову дві – Зоя і Таня. Друга обіцяла приїхати, а Зоя вагалася. І оскільки більше листів було від Тані або до Тані, можна було зробити висновок – Зоя не приїхала. Два її листи лежали внизу стосу, зайвими клаптиками паперу. А ось в листах до Тетяни такі знайомі і переконливі слова. Не живи з нелюбом, це ж неповага до себе, не терпи, рідна, ти гідна кращого, я тебе кохаю, безтямно кохаю і чекаю. Твій Сергій. Це вже, напевно, батько Сергія. Геть слово в слово її віртуальна переписка з чоловіком її мрії, теж Сергієм. Нарешті Валя відірвалася від аркуша, що читала, затамувавши подих. Прикрила втомлені очі, покліпала, адже світло в підвалі було тьмяним. Взяла невеликий пакет картоплі, нахилилась, щоб вкинути у нього дві морквини з пластмасового відра, яке стояло під стінкою, і вже зібралася поставити на місце старовинну скриньку, хоча в ній ще було багато цікавого. Якісь аркуші друковані із старих газет, книжка. Весь цей скарб з минулого на дні благенької скриньки. Ще колись почитає. А сьогодні Валя зустріне коханого смачним борщем, спече яблучний пиріг. Коли жінка підіймалася з підвалу, повертаючись у кухню, їй стало якось моторошно. Між лопаток пройшов пронизливий холод. Валя приготувала обід. Трішки почала косити траву на подвір'ї, знайшла в сараї косу. Потім присіла втомлена на ліжко, солодко потягнулася. Щаслива усмішка розквітла на її обличчі, і вона ледь помітно зашарілася, поглянувши на годинник. Скоро прийде коханий.
Щасливий перший місяць промайнув як один день, наповнений любов'ю і радістю. Валя і Сергій не могли наговоритися, насолоджувалися кожним вечором. Кохалися, забувши про все на світі, іноді заходили у віртуальний світ. Сергій викладав нові вірші. Поетичні рядки, написані закоханим, заворожували, зачаровували, примушували битися у прискореному темпі не одне жіноче серце. Добігала кінця золота осінь, останні дні жовтня. Валю чомусь постійно переслідував холод, і вона не могла зігрітися. Лягаючи спати, тулилася до коханого, а ще останнім часом бачила жахіття у снах. Якісь привиди тягнули її у безодню, кістляві руки тягнулися до неї із давно занедбаної і закритої каменюкою криниці на задньому дворі. Криницею не користувалися, адже рік тому Сергій провів воду у будинок. Валя кричала уві сні, але чоловік дбайливо обіймав, пригортав до серця і заспокоював. Валя майже нікуди не ходила. Сергій ніжно просив її залишатися вдома. «Рідна, я все куплю, не хвилюйся». Вона лише зрідка заходила у сільпо. Там була така похмура продавчиня, що лише одного разу заговорила. «Ви до Сергія Гаврилюка приїхали?» «Так». «Що брати будете?» «А давно ви тут мешкаєте?» «Ні, лише 2 роки», – неохоче відповіла похмура продавчиня. «Мене звати Валя. Будемо знайомі». «А я Алла», – відповіла жінка незрозумілого віку, що стояла за касою, звісивши великі груди на прилавок. Ще Валя познайомилася із однією сусідкою, старою бабусею Фаїною, яка жила навпроти, зовсім глухою і схожою на зморшкувату відьму. Сергій привозив тій продукти з міста, отримував її пенсію і віддавав бабусі. Носив дещо з їжі, яку готувала для них Валя. Баночку борщу, чи кашу з м'ясом, чи котлет. Допомагав старенький. Порядний чоловік, милувалася своїм коханням жінка. Поряд з ними був дачний будинок без зручностей. Зрідка туди приїжджала молода родина. Загалом із сусідів не було з ким спілкуватися. Поряд з їх будинком стояла стара дача без зручностей. Зрідка туди приїжджала молода родина, а з іншого боку стояв покинутий заколочений фанерою дерев'яний похилений до землі будинок. І далі вже йшла інша вулиця. Село було не дуже людним, а швидше навпаки. Втім, як і їхнє з Валерою село, де в основному мешкали старі й самотні пенсіонери. В цілому жили вони нормально. Валентина схудла, пострункішала. Сергій їздив на ринок, а вона чекала вдома. Кілька десятків разів телефонував Валера, намагався помиритися. Але хіба чула його Валентина? Потайки іноді, дуже-дуже рідко, читала вона листи із таємничої скриньки у підвалі. Але загалом не мала на це часу. Навіщо чиєсь загадкове минуле життя, коли щастя тут, поряд? Та й не по собі їй було коперсатись у старезних листах, адресованих не їй. Було відчуття, ніби хтось пильно спостерігає за нею.
І могильний холод пронизував до кісток. Якось у домі скінчилися запаси овочів, та вчора Сергій привіз кілька кіло моркви і картоплі. Жінка ввімкнула світло у підвал, спустила туди порожні сітки, натомість взяла з ящика 3 зморшкуваті яблука, відхекалась і дістала скриньку з полиці. Зібрала газетні вирізки з наміром почитати хвилинку, але потім вирішила поставити на місце. Щось геть не було сили, а очі зовсім не бачили букв. Вона підняла скриньку тремтячими засмаглими руками, аж раптом... Валя побачила, як якась темна сутність, ніби срібний дим, піднялася із глечика. Вона відчула жах. Руки сіпнулися, скринька випала на бетонну підлогу і розлетілася друзками під ногами. Валя в паніці відступила.
Він знайшов чергову жертву. Не дивно, він вміє прив'язувати до себе жінок,
прошепотіла сіра сутність, наче подихом холодного вітру.
Він знищить тебе, вип'є всі життєві сили, всю твою енергію, залишиться молодим і гарним ще на півстоліття. Чому ти не дослухаєшся до внутрішнього голосу, не віриш віщим снам? Втікай додому, твій час швидко вичерпається. Поглянь уважно, поглянь у дзеркало. Максимум 3 роки. Чуєш? У тебе залишилося максимум 3 роки.
Холодний піт виступив на лобі у Валі. Затрусилися коліна. Валентина заледве піднялася нагору з підвалу. В жодній кімнаті не було дзеркал, тільки заляпане крихітне люстерко біля мийки, яке час від часу зникало, та й те нещодавно тріснуло. Валя не намагалася дивитися у нього. Погана прикмета. У першу чергу глянула у своє маленьке люстерко, ледь знайшла його у своїй сумці з минулого життя. На неї дивилася змарніла жінка. Глибокі зморшки на чолі і біля кутиків рота. Очі помітно ввалилися, а під ними чорніли синці. Дрібні зморшки красувалися на щоках, де нещодавно були грайливі ямочки від сміху. Шкіра сильно засмагла на сонці, вона зіщулилась, як від сильного вітру, пильно приглядаючись. Така змарніла, худа, але ж вікових змін майже не помічала раніше. Чому? Причина проста, у Валі погіршав зір. Вона погано бачила, без окулярів і раніше читати не могла, все пливло перед очима, а тепер і окуляри не допомагали. На неї дивилася жінка років за 50, а то й більше, а їй же 41 по паспорту. Що це? Як можна було так постаріти лише за 5 місяців? Вона ж доглядала за шкірою обличчя, користувалася кремом проти сонця, кремом для ніжної шкіри навколо очей. Очі наповнились сльозами. Ну як так? Валя втратила відчуття часу, вона втратила себе.
Не помічала, як важко дихається останні дні. Все списувала на хворобу, адже 2 тижні тому вона, напившись холодної води, відчула слабкість, ломоту у тілі і біль у горлі. Вона думала, що просто застудилась. Раптом двері відчинилися, скрипнула підлога під впевненою ходою. Міцні руки вхопили в обійми, блиснули очі Сергія. Хижа посмішка освітила його обличчя. Він про все здогадався і щільно закрив двері. Тобі не втекти. Відпусти мене заради любові. Якої любові? Вишкірився він білими гострими зубами. Чому вона раніше не помічала? Як ти думаєш, скільки мені років? Ліда, Галя, Таня. Що ти з ними зробив? Ха-ха, спочатку вони були щасливі, але я відібрав їх життя і їх молодість. Поступово, непомітно. А ти? Тобі не 20, не 25 і навіть не 30 років. Твій час минає швидко. Тебе не вистачить і на 2 роки. Він з силою відштовхнув Валю на ліжко. Навіщо ти це читала? Хіба тобі не казали, що читати чужі листи, м'яко кажучи, негарно? Краще б у городі навела лад. Курам, кролям їсти дала, у хаті прибрала б, їсти зготувала. Сили немає. Йой, та ти старієш. Ти не казала, що тобі 41 рік. Чому ти не сказала мені правду? В очах Валі потемніло. Сергій нависав над нею, розстібаючи штани. Займемося коханням, Люба. Валя намагалася вирватися. Тільки би подзвонити Валері, тільки би встигнути. Ось він, телефон, на столі, у кухні. Вирватися, дотягнутися, схопити телефон. Вона наче марила. Втомлене серце калатало, як скажене. Здавалося, що воно ось-ось зупиниться. Несамовитий крик рвався із самих грудей. Та ніхто не почує, моя кохана дівчинко, продовжував торкатись її грудей Сергій, невпинно робив свою справу, важко сопів і нависав над нею. Той, такий коханий, ще нещодавно такий жаданий. Той, від запаху тіла якого паморочилася голова. Світло тьмарилося перед очима Валі. Вона повільно втрачала свідомість, провалюючись у суцільну темряву. Вона ніби бачила тонкі кістляві руки. Безліч жінок. Ліда, Галя, Таня, Дарина, Ольга. Усі, кого занепастив Сергій. Їх привиди, похмурі сірі тіні то з'являлися, то зникали. Якщо вона переможе, вони знайдуть спокій. Завтра. «Допоможіть!» – хрипіла жінка, розуміючи, що сили її полишають. Але, зціпивши зуби, вірила і на щось сподівалася. Завтра вона подзвонить чоловікові. Якщо не дозвониться, то напише адресу Валерії, адресу, де її шукати. Потойбічні сили їй допоможуть, і згублені цією тварюкою душі нещасних жінок. Тепер вона не одна.
З того часу світ змінився, і Валера її обов'язково знайде. Валя все виправить. Подумки вона почала молитись, іначе бачила в своїй уяві, як вирветься з пастки цього мерзотника і вбивці. Завтра. Все буде завтра.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.